Розкажи мені про свої попередні стосунки, і я скажу, якими будуть твої наступні стосунки. Адже те, як ми розповідаємо свої історії, те, яким чином прописуємо деякі образи і сенси між рядків, визначає те, хто ми є насправді та в якому психологічному, інколи хронічному стані перебуваємо. Отож, на побаченнях спробуйте активно слухати, а те, що саме ви маєте почути між рядків, у цьому відео покроково. Вітаю, мене звати Євген і ви на моєму каналі CoggiCon, де дуже багато англійської мови і не тільки. Адже я когнітивний лінгвіст і дослідник мови. А отже, мені цікава не сама мова заради мови, а те, як крізь мову можна пробратися трішки далі, у свідомість. У своїй книзі «Любов як мистецтво» Еріх Фромм дуже майстерно поєднує п'ять різних способів любити, які вживаються в одному серці в одну систему – братерську, материнську любов, любов до Бога, до себе і, власне, еротичну любов. Але є одне але. Для того, щоб усім цим почуттям із серця дійти до мізків, а далі до артикуляційного апарату, долаючи довжелезний шлях, вони мають якимось чином перетворитися на образи, метафоризуватися, а далі відбитися у конкретних словах, виразах та історіях, які ви будете, мої дорогі, чути на своїх побаченнях. І ось, коли перед вами сидить людина, яка говорить вам історію, цю історію потрібно дуже активно слухати. Існує навіть така терапевтична практика, як наративна метафора. Ось перед вами, власне, терапевт, який використовує цю техніку. Його пацієнтка страждає тривожністю. І ось для того, аби оприявнити, вивести на поверхню причину тривожності, лікар пропонує пацієнтці відмежуватися, власне, від своєї причини тривожності, від своєї тривожності і покомунікувати із тривожністю, неначе вона не є її частиною. Тим самим використовується метафорика, а далі те, як пацієнтка комунікує, те, в яку позицію вона займає і до яких висновків вона доходить, абсолютно змінює її історію. На першому етапі наш терапевт пропонує пацієнтці, по суті, розіграти історію, розповісти її в ролях і обов'язково назвати свою роль. Дуже уважно слухаючи історії про колишні стосунки, спробуйте виявити, яку роль у цих стосунках відігравав, власне, оповідач. На другому етапі, розуміючи, в якій ролі перебуває пацієнтка, у нашому етапі вона такий воїн, який відбиває усі нападки на неї, вона намагається протистояти усьому світі, її усе загонить, власне, в хвилювання, депресію і от переживання.
Терапевт пропонує змінити фрейм і відмежувати від себе своє хвилювання для того, аби провести діалог із цим хвилюванням і в різних ситуаціях пропрацювати сценарії, як ви будете реагувати або комунікувати із власною тривожністю. Ми не будемо зараз оцінювати ефективність цього методу терапії, адже це, в принципі, not my cup of tea and not my field. Натомість навчимося розуміти в англійській мові ті схеми, якими англійці омислюють стосунки. І таких схем, повірте, є чимало. Тому кожний раз, коли ви чуєте людину, яка розповідає про свої стосунки, поставте собі запитання, чому він чи вона обрали для себе саме цей спосіб розповісти про стосунки, саме ці слова для вираження своїх емоцій і різних етапів у стосунках. Саме ось такі інтонації. І ви побачите, що багато що починає ставати як пазл на свої місця. Отож, в англійській мові разом із українською мовою є спільні метафори, а є відмінні метафори. Метафора вогню, полум'я і температури, мабуть, є спільною. Ми дуже часто говоримо про те, що людина палає, the person is on fire, the heart is on fire. Буквально охоплені полум'ям. Однак англійці, наприклад, можуть спокійно говорити old flames про своїх колишніх, неначе це їхні колишні пристрасті, які палали, а тепер загасли. У Шекспіра, до речі, навіть використовується ось цей образ догорілого пенька. І коли намагалися слов'яни якось перекладати його сонет, якщо не помиляюсь, здається, чи сімдесят третій, можу помилятися. Так це дивовижно було складно зробити, знайшовши такий образ, який не буде асоціюватися з додатковими негативними конотаціями пенька, власне. Любов, палаюче бажання, про полум'я, яке згасло, і ось ці жаринки, вони самі себе пожирають, і чим більше він палає, тим більше приходить його кінець. Burning desire, burning love. Ми так в англійській мові буквально й говоримо, тобто палаюче бажання. Також ми дуже часто говоримо, що між закоханими людьми пролітають іскри. Sparkles fly. А ще англійці, уявіть собі, говорять про людину, яка досі палає коханням, хоча стосунки вже закінчилися з однієї сторони. To carry a torch for somebody. Тобто нести буквально факел для когось. Уявіть цю образність. Ви несете факел з вогнем для людини, яка уже давним-давно потухла.
Однак любов як багаття не завжди позитивна. Це не завжди ви розводите багаття, kindle the fire or start the fire. Дуже часто starting a fire пов'язано з війною. По-перше, по-друге, you can get burned, ви можете обпектися. І часто люди говорять: "I just don't want to get burned again." Не хочу обпектися знову. Більше того, температура у англійців також пов'язана із негативним ставленням. Коли ви give somebody the cold shoulder, ви буквально ігнорите когось, тобто не дозволяєте комусь нагрітися біля свого вогню, свого полум'я. Другою метафорою, яка, мабуть, також є спільною, це метафора війни. Війна і кохання, скажете, чому це так? Ось з архаїчного суспільства ця метафора величезна прийшла до нас у великій кількості виразів. Коли ми використовуємо таку метафорику, ми дуже часто можемо мати аб'юзивні стосунки і говорити про те, що одна із сторін є надто ініціативною чи стереотипно намагається завоювати іншу. Це не обов'язково аб'юзивні стосунки. Однак, погодьтеся, коли ви маєте win somebody's heart, fight for somebody's love або lay siege to one's heart, ви маєте постійну метафорику війська, яке завойовує когось, чи знову ж бере штурмом навіть чиєсь серце. To besiege one's heart. Ми можемо інколи відбиватися від когось, to fend off. Ми можемо fight off, бороти почуття, неначе вони наступають на нас. Struggle with the feelings або fight off the feelings, боротися із почуттями, які наступають на нас як військо. We can be overcome by love, ми можемо бути здолані любов'ю, чи інколи взяти під повний контроль когось. We can take complete control over somebody. Шлях. Це ще одна метафора, дуже типова і для українців, і для англійців. Адже ми часто говоримо, ну подивися, як далеко ми зайшли, how far we have gone or we have come. Настав час нам розійтися, піти іншими шляхами. We need to go our separate ways. Ми не можемо повернутись назад, нічого вже більше не повернути. You cannot go back or turn anything back. Our marriage is on the rocks. And so on. The relationships come to the end, basically. Отож, кохання дуже часто міряється дорогою. І ця метафора дороги, вона неначе передає більш деталей. Спробуйте під час побачення, якщо у вас вилізла ця метафора, поцікавитися про деталі. If love is a journey, so what kind of journey was that? Якщо твоє кохання, ваша історія кохання була мандрівкою, якою саме мандрівкою вона була? З деталями. Адже метафора забезпечує вас абсолютно м'яким і захищеним середовищем для конструювання власних думок, даючи вам більше ресурсу для самовираження.
Ще одним способом говорити про любов – це, звісно ж, мотузки, дроти, конекції і прив'язки. Ми дуже часто говоримо про кохання, неначе про якісь тенета. І так, ми маємо attachment, це буквально прив'язка до людини. Також romantic ties, романтичні зв'язки. Ми маємо something between them. Oh, there is something between them. Між ними щось є. Що? Ну, вочевидь, почуття, неначе дроти чи якісь зв'язки, right? Ми інколи навіть говоримо одружитися, to tie the knot, зав'язати вузол. Засилля таких метафор у розповіді з вашим співрозмовником може свідчити про певну залежність, навіть від стосунків, про те, що не всі зв'язки були порвані з попередніми стосунками, і це може вам потім повернутися знову ж негативними наслідками у майбутньому. Любов як стихія. Дуже часто любов сприймається як щось неконтрольоване, те, що здається негативне, але воно захоплює нас одномоментно. She swept me off my feet, буквально збила мене з ніг. Waves of passion came over him. She was carried away by love. Буквально змитий хвилями любові був він. Whirlwind romance. It was a whirlwind romance. Буквально голова крутилася від того роману. Мається на увазі романтичної історії. Не плутайте з novel, роман. Зауважте, чуючи таку велику кількість метафор у історії, пов'язаних із стихією, ви маєте часто образ жертви. Тобто ваш співрозмовник і оповідач часто хоче зобразити себе жертвою цих обставин. Можливо, це відбувається абсолютно інтуїтивно. Однак складається враження, неначе його просто стихія захопила, а він нічого з цим не зміг зробити. Таке собі перекладання відповідальності. Ще частіше від людей можна почути метафорику, пов'язану із речами або ж товарами. Любов як товар дуже часто буде розглядатися як певна ознака ображеності за попередні стосунки, а інколи все-таки навіть як егоїзм. Давайте подивимося на ось ці вирази. I gave her all my love. I didn't get much in return. What am I getting out of these relations anymore? I am putting more into this than you. Або she's invested a lot in that relationship. Неначе любов це була інвестиція у стосунки. І це може свідчити також і про те, що um, це була одностороння любов, односторонні стосунки.
Та, о, стосунки із егоїстом. Тобто перед вами може бути класична жертва аб'юзивних стосунків, в якій вона інвестувала, чи він інвестував усе, а натомість не отримували нічого у відповідь. He sought for love in the wrong places. His search for love wasn't successful. Любов шукають, неначе вона загублена річ. Дещо специфічними і більш характерними для англійської мови будуть метафори контейнера. Любов неначе контейнер, в який ми занурюємося, тобто I fall in love, I fall out of love, закохуюсь або та розлюблюю, або ми неначе контейнер, у яких живе кохання, любов. She was filled with love. Warm feelings welled up in him, неначе в колодязі в ньому кипіли почуття. He poured out his affection on her, вилив свою любов до неї, до її ніг. She couldn't hold in her love for him any longer. Вона не могла стримувати свою любов до себе, тобто неначе ця любов переливалася. Head over heels in love – це буквально по вуха закоханий. По вуха де? По вуха в цій самій рідині, яка називається love. Ось саме такими метафорами, такими схемами ми омислюємо абстрактні почуття. Вони для нас стають певними контейнерами і рідинами. Madness. Madness – це ще одна соковита метафора, дуже інфантильна. Коли люди говорять і співають, особливо про любов як madness, тобто I'm crazy about her, та, буквально божеволію через неї. I'm, I go nuts about her, I am mad about her. Мають на увазі інфантильну ось таку тінейджерську підліткову закоханість. I am madly in love with him, I am wild over her, she's got me delirious. Why are you so obsessed with me? Пам'ятаєте назву пісні Мераї Керрі? Ну і, власне, ще одна пісня Бейонсе, яка говорить Drunk in Love. Drunk in Love – це буквально інтоксикація любов'ю як певним наркотиком. Uh, he's intoxicated, you can say, with love, and I've been high on love for weeks. High on love, неначе на наркотиках мене перло від любові. Тобто я отримував кайф, неначе від наркотиків. To be high on something, on drugs, on love. Do not use drugs. Проте пам'ятайте, що природня і органічна любов завжди ліпша для вашого здоров'я, аніж та любов, яка має хімічні домішки. Вашої печінки може надовго не вистачити. Нервової системи також. Англійці, як і українці, також ще полюбляють любов помістити у певні виміри і говорити про свою половинку, Або про те, що we are one, ми як одне, she's my better half, моя ліпша половинка, he's a good match for her і тому подібне. We are made for each other, неначе два пазлики, які підходяться. Ця механізація і зведення усіх під механічні метафори якихось частинок чи мір вимірювання дуже часто свідчить про емоційну закритість. Такі метафори є дуже прісними, сухими, беземоційними. Любов, як і будь-яка емоція, нарешті це дикий звір, якого стримують, тримають під контролем чи випускають. He couldn't hold back his feelings, his love. She let go all of her feelings. Відпустила, right? He's a real stud. Тобто жеребцем ми називаємо чоловіка, тому що це також асоціюється у нас не тільки сексуально і еротично, але і з певними діями і емоціями. Тобто дикості, певної неконтрольованості місцями. You bring out the beast in me, не буди в мені звіря. Ось англійською мовою це буде You bring the beast in me. The beast буквально той самий дикий звір. Ну і нарешті, коли ми говоримо про любов, то вона пов'язана завжди із сонцем, із світлом. Це завжди light of my life. Це sparkle in the darkness. To bring someone sunshine. І тому подібне. Ці метафори сонця також використовуються дуже часто що у слов'ян, що в англосаксів. Якщо в вашій історії надто багато метафорики небесних тіл, типу там «я зірку з неба для тебе дістану», або ж «I love you to the moon and back», класна метафора, тобто я люблю тебе так сильно, як відстань від мене до місяця і назад, Луї Армстронг і перший політ людини на місяць і так далі. Це дуже часто може свідчити про пафосність, певно, але і нереалістичність цих відчуттів, почуттів, які надто швидко можуть минати. У моєму відео бракувало б одного важливого елементу, адже історії варто не лише слухати і аналізувати, їх варто проговорювати, писати. Дуже часто зі своїми студентами в якості self-awareness activity, тобто певного заземлення і усвідомлення, де я, хто я, чому я, ми робимо таку вправу. Я прошу студентів обрати метафору на певну тему, наприклад, погода, і описати метафорично свій настрій, а потім прорефлексувати. І ось за три хвилини такої рефлексії студенти повертаються до себе і починають більш усвідомлено і якісно працювати на заняттях. До речі, якщо вас цікавлять заняття англійською мовою, можете звертатися до мене в залежності від графіку, індивідуальні та групові заняття. You're welcome. Однак, це не все. Спробуйте після цього відео Знайти час, зробити собі подарунок до восьмого березня, до чотирнадцятого лютого, до будь-якого дня. І прорефлексувати над своїми стосунками чи емоційним станом метафорично, написавши метафоричну розповідь про те, що ви відчуваєте, якими образами це можна висловити, які візуальні буквально образи у вас народжуються, коли ви думаєте про ту чи іншу ситуацію, чи те чи інше відчуття, почуття, стосунки. А уже потім, коли ви в якійсь формі це відобразите, письмовій, усній, на диктофон написала, прослухайте, продивіться, проаналізуйте, прорефлексуйте, зробивши крок назад, відступивши від свого тексту, і знайдіть там ті моменти, які вас тригерять найбільше. Моменти, які породжують найбільше відчуттів, почуттів, реакцій. Проаналізуйте їх, і, можливо, ви зможете змінити в своїй метафорі, в своїй розповіді якийсь один елемент, який докорінно змінить те, як ваш мозок реєструє вашу пам'ять. Адже дуже часто сторітелінг має терапевтичний потенціал. Те, як ви розповідаєте історії, також здатне зцілювати самих вас. Дякую за те, що були зі мною. Для мене дорога ваша менталка і ваше психологічне здоров'я, адже чим здоровіша моя аудиторія, тим приємніше мені створювати якісний контент. З вашої сторони очікую від вас коментарів, фідбеку, поширення цього відео та ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, адже це допомагає мені ставати якіснішим у моєму контенті, подачі інформації, а вам навчатися чомусь новому кожнісінького дня. Thank you so much for watching and see you next time.